В Одесі з'явиться новий мурал. Його створюють на стіні міської лікарні №1. Малюнок присвятили лікарям, які працюють із коронавірусними хворими, розказав художник Олексій Шкурат. Мурал бачила журналістка Суспільного Ксенія Процепова.
Біля головного входу у першу міську лікарню на вулиці М'ясоїдівська з'явиться мурал. Його назва «Атланти, які рятують світ». Малюнок присвятили усім медичним працівникам, які під час пандемії лікують хворих на коронавірус. Одним з тих, хто стискається з хворими на ковід, є лікар-кардіолог Володимир Амосов. Чоловік у першій міській лікарні працює 36 років.
Сейчас под видом, ну, скажем, коронарных проблем очень много доставляют нам именно больных с ковидом. Почему? Потому что симптоматика иногда бывает похожа. На сегодняшний день не получится так, чтобы были чисто, вот тебе привозили только твою патологию. Бывает смешанные, бывает и с инфарктами, и постковидными инфарктами очень много сейчас поступает.
Лікар каже, ситуація у місті з коронавірусом складна. Для прийому пацієнтів у медзакладі залучили усіх медичних працівників. Володимир Амосов додав, наразі персоналу вистачає. Втім, у зв'язку із завантаженістю ліжок та кількості інфікованих лікарі виснажені.
Я не вижу пока что никаких глобальных положительных сдвигов в плане пандемии. И все-таки процесс набирает обороты, и количество больных не уменьшается. В общем-то, фактор здесь, конечно, я считаю, играет немалый, что немногие еще не осознали до конца всю серьезность проблемы, чем это может обернуться. Коронавирус, к сожалению, такое коварное заболевание, которое, в общем-то, влияет на все хронические проблемы со здоровьем, которые были до этого человека. Они все, как правило, обостряются и, в общем-то, усугубляют течение заболевания.
Над створенням малюнку працюють двоє художників. Вони розфарбовують ескіз, який раніше був нанесений на стіну воріт.
Первое, что бросилось в глаза, это одесские атланты. Да? То есть мы подумали о том, что можно взять, заменить атлантов на врачей. То есть некая метафора такая, где тоже на врачей возложена очень большая миссия. Врачи — это единственные, кто столкнулся именно с проблемой лечения массового заражения COVID-19. В еврейской больнице на сегодняшний день есть два центра, COVID-1 и COVID-2. Вот, ну и один из родственников, в общем-то, здесь лечился и, слава богу, вылечился.
На створення муралу, присвяченому лікарям, художники витратять 5 літрів фарби. Після завершення робіт малюнок покриють лаком, який має захистити його від вітру і дощу.
Меня знакомые врачи, меня сваха, как говорится, всю жизнь проработала в больнице, в военном госпитале и заболела. Вот лежит сейчас, лечится от коронавируса. Я бы поддержал любой своей возможностью, если бы это от меня что-то зависело. Я так слышу, что сделали, здесь кто-то со знакомых лежал в больнице, лечился, они сделали жест такой, доброе дело, как говорится.
Художники планують створити серію малюнків, присвячених лікарям. Їх розміщуватимуть біля інших медичних закладів міста. Ксенія Процепова, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.